Опаньки, нове відео у Holly Boom. Вау! Що це за звук? Ваня, я тобі скільки раз не див... казала не дивитись Holly Boom? Ти забув? Так виключай його і йди роби уроки. Папа через вісім хвилин вже приїде. Через вісім хвилин? Ну тоді я піду робити, що ж ти зразу не сказала. <laughs> Зато мені буде дивитись Holly Boom. Для мене він нормальний. Ой, хорошенько. Так, на годиннику вісім. Наверно, папа скоро приїде, якщо вісім годин. Так. Мама, я написала самостійну роботу, яка в нас була в школі. Мама!